Доброго-доброго раночку. Ті, хто будуть присутні зараз, і ті, хто будуть присутні в запису. Зараз ці публікації публікуються не тільки тут, але й в Ютубі. Ті, хто дивляться в Ютубі, знайте, що можна мене знайти в Інстаграмі для того, щоб бути на прямих ефірах. Отже, сьогодні ми продовжуємо читати «Карму любові» Майкла Роуча. Читати, тому що ми, звісно, читаємо, обговорюємо, говорю, звісно, більше я, але я радо спілкуюся з вами в коментарях, мені цікава і ваша думка. Я ділюся тим, що отримала в цій цікавій книжці, тому що в кожному невеличкому питанні є те, на що можна звернути увагу і що розкриває ще більше і більше наші можливості, на що треба звернути увагу в нашому житті, щоб змінилося наше життя на майбутнє. Да? Тобто зараз все одно у нас є, знаєте, як в нас те, що є, а ми хочемо більшого. Так вже склалося, так наше життя побудовано, наше підсвідоме, чомусь ми хочемо постійно більшого. Звісно, я б сказала, що потрібно навчитися цінувати саме те, що є, тоді ми отримуємо більше, найкраще, але маємо, що маємо, і насправді питання щодо того, щоб змінити своє життя майбутнє, є дуже частим. І саме в цій книжці Майкл Роуч розкриває саме ці питання, які стосуються саме відносин. Ну, а відносини – це відносини з собою, відносини з оточуючим, відносини з партнером і багато з чим, тому що все в нашому житті – це відносини. Отже, питання, я ще сумнівалася, чи ми будемо обговорювати з вами це питання, бо воно якби не кожен може прийняти до своєї думки, але цікава ваша думка, цікавий такий роздум, мене саму наштовхнуло, я перечитувала перед тим, як з вами знову зустрітися, я перечитувала це питання і хочу, знаєте, як хочу і вашої думки, як ви на це дивитеся, да? Отже, питання таке. Я думаю, нам із чоловіком саме час постаратися купити будинок. Але він боїться брати на себе таке величезне зобов'язання, відповідальність. Яка карма зробить його більш зацікавленим в облаштуванні спільного гніздечка? Звісно, питання, які задаються Майклу Роучу, це задається питання тим, хто вже є його учнями, і вони вже багато чого знають із карми, із тої філософії, яку навчає Майкл Роуч. Але Майкл Роуч завжди наводить дуже цікаві приклади.
Отже, поїхали. Яка карма зробить його більш зацікавленим в облаштуванні спільного гніздечка? Я чув різні варіації цього питання від людей по всьому світі, особливо після того, як вони виявляли інтерес до духовного шляху. Питання не тільки в тому, купувати чи не купувати будинок. Це питання про роль власності в нашому житті і про значення бажання. Кей запитує мене про це, поки ми насолоджуємося рідкісним спокійним моментом в одній із просвітницьких поїздок по В'єтнаму. Кей і її чоловік Алекс цього разу в складі команди вчителів. І ми всі сидимо в невеличкому кафе на березі прекрасного озера в густому лісі, спостерігаючи, як місцеві жителі збирають своїх дітей біля маленьких вітрильних човнів, які сім'ї орендують на весь день. Я повертаюся до Алекса, щоб вислухати його думку про це. «Неправда, що я уникаю зобов'язань», – починає він. «Просто я сумніваюся, чи треба мати таку велику власність». Геше Майкл, адже ви ж самі вчили нас того, що Будда сказав про місце для сну і про інші подібні речі. Я киваю. На зорі буддизму в Індії вчителі справді наполягали, щоб люди, особливо ченці, полегшували тягар свого майна. Причина, з якої тібетські ченці носять бордові накидки, в тому, що вночі ці накидки перетворюються на спальні мішки. У писаннях зберігається, що ченець повинен бути як удома біля підніжжя будь-якого дерева, повз яке він проходить, коли настає час сну. Алекс продовжує. І ще про цей жорсткий диск і про викидання речей, якими не користувався понад 6 місяців. Це вчення про простоту, яким я намагався зацікавити людей. Якщо я запитую вас, скільки у вас пар взуття, ваш розум вирушає додому, до вашої шафи, особливо до її дальніх кутів. Подумки ви бачите кожну пару туфель, колір, стиль, ступінь зношеності, навіть якщо зношеності відтоді, як ви їх востаннє взували. Минула ціла вічність. Ви здатні це бачити, тому що прямо там, у розумі, ніби на жорсткому диску комп'ютера ви зберігаєте опис ваших туфель і всього іншого майна. Ваш жорсткий диск не безмежний. Жорсткий диск вашої свідомості, як і комп'ютерний, має свої межі. У вашому розпорядженні тільки певний обсяг завантаження. Тому мені подобається ділитися з друзями думкою про те, що варто викидати все, чим не користувалися протягом 6 місяців.
А інакше у свідомості не залишається місця для духовної реалізації, до якої багато хто з нас прагне, принаймні на першому рівні. Дозволю собі відступ, я майже цілий тиждень публікувала закони Всесвіту, і там дуже багато говориться про те, що саме про те, треба викинути все, залишити, позбавитися, очистити, і тільки тоді в нас з'являється місце для оновлення. Якщо ми хочемо чогось нового, треба позбутися чогось старого. Банально просто. Це все йде від Вінаї, відповідаю я Алексу, правила, які Будда встановив для ченців і черниць. Я витримую паузу. Багато людей, випробовувавши цю систему 6 місяців, повертаються до мене з одним і тим самим запитанням. З яким же? Вони натикаються на якусь річ, якою не користувалися 6 місяців, але яка, на їхню думку, може пізніше ще стати в пригоді і залишають її в будинку. Наприклад, ну не знаю, скажімо, який-небудь вовняний шарф, який ти одягаєш тричі на рік у найпрохолодніші дні. Але коли такі дні настають, ти і справді радий, що не викинув його. Слухай, давай повернемося до Вінаї. Отже, ченцям було дозволено мати не більше двох комплектів одягу, але потім стався інцидент. У ченців понад 250 обітниць, і для кожної з них відбувся інцидент. Це означає, що спочатку не було жодного правила проти вчинення певної дії. Але потім трапляється щось, і вони мусили таке правило прийняти. Скажімо, що ти маєш робити, якщо тобі можна мати тільки два комплекти вбрання, але один із них вже почав зношуватися, і хтось дає тобі достатньо матерії, щоб пошити собі новий. Передбачається, що ти маєш максимально використовувати свій комплект одягу, що означає носити до тих пір, поки він дійсно не прийде в непридатність. Знаючи, що твоє вбрання, ймовірно, зноситься через місяць-другий, чи маєш ти право зберігати у себе цей матеріал доти, доки не знадобиться пошитий новий одяг. Ну і що, вирішив Будда? Будда вирішив, що, можливо, буде занадто небезпечно дозволяти ченцям і черницям запасатися матеріалом, який може знадобитися їм пізніше. Таким чином, зазвичай, ти мав би потребувати нового вбрання і пошити його з матеріалу протягом 10 днів. Або ж віддати матерію тому, хто її потребував більше. В іншому разі ти втягуєшся в накопичення, ти збираєш речі, які ти думаєш, тобі хочеться мати, або які, на твою думку, могли б знадобитися, і тоді речі заволодівають твоєю свідомості, твоїм будинком. Правильно, каже Алекс, поглядаючи на Кей, навіть просто мати будинок – це найбільший витік твоєї свідомості. Під час нашого навчання в монастирі ми проводили до 4 годин на день на вулиці у парку, який ми називаємо майданчик для дебатів. Тут ми вчилися ставити одне одному запитання з криками та голосними викриками, супроводжуючи їх рухами, що так сильно нагадували бойові мистецтва. Одного разу, коли я був на майданчику для дебатів, повз проходив фермер. Почувши ці крики, він зателефонував у поліцію, щоб повідомити, що у ченців коїться якісь заворушення. Як би там не було, та ми вчилися любити складні питання. Ах, так, кажу я спокійно, адже є ще другий рівень. Я змовницьки дивлюся на Кей, щоб вона заспокоїлася. Другий рівень – це шлях бодхісаттви, того, хто поклявся працювати для щастя всього світу, що часто відбувається у світі, а не тільки в медитаціях у печері, хоча печера теж важлива річ, тому що вона допомагає підтримувати роботу у світі. Існує окремий набір обітниць для тих, хто обрав шлях бодхісаттв. Вони спираються на обітниці посвячених. Одна з них обумовлює, що бодхісаттва не має права відмовитися від матеріального подарунка, який він або вона може використати для служіння іншим. Чернець або черниця не можуть зберігати в себе шматок матерії довше, ніж 10 днів, якщо вони не шиють собі вбрання. Але чернець або черниця, будь-хто ще, хто присвятив себе шляху бодхісаттви, зобов'язаний прийняти цілий склад матерії і, якщо треба, зберігати її роками до тих пір, поки у них не з'явиться можливість використовувати її для одягу бідним. Тоді ми повинні купити будинок, вигукує Кей. І так, і ні, відповідаю я. Алекс абсолютно правий у тому, що будинок може перетворитися на величезний витік ваших розумових і духовних ресурсів, якщо ви не присвятите його вищій меті. Але якщо в момент купівлі будинку ви обидва візьмете зобов'язання використовувати його для допомоги іншим, тоді все навпаки. Кожен день, що минає, поки бодхісаттва володіє складом одягу, який він має намір використовувати для інших, у свідомості бодхісаттви висаджується величезна кількість хорошого насіння, навіть якщо він поки що нічого не зробив із цим одягом. Взяти зобов'язання допомагати іншим? Кей, схоже, сумнівається. Я уявляю собі, що вона думає, ніби я пропоную їм влаштувати безкоштовні обіди або притулок для бездомних у їхньому новому будинку. На третьому рівні, просто кажу я, вся справа в нашій уяві. Уяві? Це називається алмазний шлях, найвищий з усіх шляхів. Ти почнеш з Вінаї, навчаючись жити простим життям, і це дає тобі основу для прийняття кодексу бодхісаттви, для служіння всім живим істотам.
Ті, хто досягли успіху в цьому, можуть вступити на алмазний шлях. І як це стосується дому, запитує Алекс. На алмазному шляху будинок перетворюється на штаб-квартиру. На штаб-квартиру чого? Запитує Кей. Супергероя, відповідає. Супермена, диво, жінки, залізної людини, людини-павука й богині. Це могла б бути ти. Я киваю в бік Кей. Богиня? Перепитують вони хором. Жінка, яка практикує алмазний шлях, могла б узяти шматок цієї самої матерії, пошити прекрасну сукню і цілий день ходити по будинку, уявляючи, що вона янгол, і цим допомагати іншим. Але як? Запитує Алекс. Як би використовувати досягнення мети як шлях? Коли вона уперше входить в новий будинок, Кей посміхається, вона повільно проходить про нього, уявляючи, що вона і її чоловік уже використовують цей будинок як теплу і щасливу штаб-квартиру, з якої вони служать іншим людям. Що, я гадаю, може означати? Може, м'яко каже Кей, і вона виглядає вже царственно. Обід, скажімо, раз на тиждень для бездомних людей в околицях. Ось так чинив би ангел зі своїм будинком. Алекс киває, я розумію, що справу зроблено. Я б ще додала, знаєте що? Коли ми наповнені, коли в нас забезпечені найголовніші оці умови для життя, для проживання, для спокою нашого балансу, тоді ми найкорисніші для оточуючих. Тобто ми самі можемо забезпечити допомогу іншим. Якщо ж у нас у самих немає чим ділитися, коли ми перебуваємо в стані, коли в нас нічого немає, і ми, звісно, можемо і збиватися зі шляху, починати не вірити в те, що, знаєте, нам забезпечують і допомагають. Ми починаємо сумніватися, починаємо спотикатися, і це не допомагає нашому духовному шляху. Тому, коли ми забезпечимо найголовніші наші умови нашого життя, знаєте, базові умови це називається, базові умови нашого життя, коли ми це забезпечуємо в своєму житті, не потрібно із ліжка, да? Не потрібно цього занадто, потрібно базово для себе, тоді ви можете цим ділитися з іншим. Але якщо у вас нічого немає, то ділитися не буде чим. І тут, звісно, Майкл Роуч залишає питання на розгляд. Типу, ви можете зробити і так, а можете зробити і так. Звісно, ніхто за вас вирішувати це питання не буде, чи купувати вам той будинок, чи не купувати. Але саме оце розуміння, що якщо у вас є той склад матерії, яким ви можете забезпечити одяг для бідних, тоді ви можете забезпечити це, да, накопичувати. Ну, це не називається насправді накопиченням, це називається налаштування на благодіяння, як кажуть. Так? Тобто все залежить від тої думки, з якою ми йдемо в отримання тої великої матеріальності, да? Тому що будинок насправді це великий вклад, велике вкладання грошей, велика, велика купівля, да, покупка. І от якщо брати цю велику покупку, да, то все залежить від того, що отримає Всесвіт від того, що воно в нас буде. Навіть загадуючи бажання, є таке правило, що не тільки для мене, а що більшого від того, що я отримаю бажане, отримає Всесвіт. Да? З чим це допоможе не тільки мені, а більшій кількості людей. Заради чого більшого я це хочу отримати. І якщо той же самий будинок, то, знаєте, я спокійно отримую, ну, маю ці базові умови, і ці базові умови задовільняють мені потреби так, що я можу ділитися з більшою кількості людей, да? Ділитися своїм станом, своїм спокоєм, своїм матеріальним. Можливо, іноді ми можемо прийняти друзів і на ночівлю, так, ми теж запрошуємо і приймаємо, і це теж дуже гарна можливість. Коли ж у нас не забезпечена можливість десь заночувати, немає оцієї основи, то нам потрібно думати і відправляти туди свою енергію. А де нам отримати оці базові умови для того, щоб наступного дня ми могли допомагати Всесвіту, бути тими супергероями. Бо якщо в нас немає, не забезпечено наші базові умови, то уявіть собі, ну, утром, ранком ви встали десь, не знаю, десь в якомусь місці, да, яке випадково ви знайшли для того, щоб переночувати. Так? Ви встаєте, вам потрібно себе до ладу привести, вам потрібно зібратися і духовно себе підняти, і підняти свої вібрації для того, щоб бути корисним іншим в цьому світі. Якщо ж ви у себе в будинку, то ви, я запевняю, будете мати вже зранку готовність іти творити в цьому житті, відкривати свої крила, допомагати іншим. Чому я акцентую увагу саме на допомогі іншим? Тому що ми приходимо в це життя частіше за все для того, щоб саме допомогти іншим.
Зазвичай, коли в регресії ми подорожуємо і у людини є запит, саме запит знати, ким, для чого я прийшов у цей світ, яке моє призначення, яка моя місія. І коли ми задаємо вищим це питання, нам в 95% говорять для того, щоб допомагати іншим. І це не значить, що ви повинні бути тими супергероями, всі цілителями, всі людьми з допомагаючими професіями. Ні. Чому? Тому що навіть бухгалтер – це та людина, яка допомагає іншим. Навіть той, хто прибирає сміття на вулиці, це теж та людина, яка допомагає іншим. Тому найнеблагодарніша справа задавати саме це питання у вищих, можна перефразувати і шукати саме відповідь, а як же це реалізувати. Тому що всі ми соціальні люди, і ми проявляємося в соціумі саме з цього боку. Ми між собою взаємодіємо. Наприклад, якщо навіть ви просто допомагаєте своїм дітям. Але я впевнена, що в кожного з нас є своя реалізація на тій чи іншій роботі. Якщо ви працюєте, наприклад, в торгівлі, ви допомагаєте іншим людям знайти саме те, що їм потрібно. І якщо у вас оцей буде посил, я йду на допомогу людям для того, щоб вони отримали бажане, то тоді і люди до вас в торгівлю, в купівлю будуть приходити саме частіше, тому що вони будуть відчувати цей посил. Коли ми йдемо як на каторгу, то, вибачте, каторга і виходить. Отже, я дійшла до висновку, що якщо ми будемо мати цю опору, якщо ми будемо мати ці базові умови, то ми будемо якісніші в нашому житті. Тому чи купувати нам будинок, чи брати на себе відповідальність за купівлю будинку, я думаю, питання однозначне, я б його все-таки забезпечувала собі. Ну, а від вас я чекаю ваших думок на рахунок цього, тому що я впевнена, що в кожного з нас є своя думка, свої відчуття, свої якісь побажання, можливо, замічання. Іноді буває таке, що думка з'являється саме не українською мовою, але от я буду рада кожному вашому коментарю для того, щоб обсудити це, обговорити. Мені буде це дуже цікаво. Ну, а на сьогодні наша зустріч завершується. Нагадую, що ефір зберігається тут і на Ютубі. Якщо ви хочете саме в прямих ефірах зустрічатися, ви приходите в Інстаграм. Якщо вам цікавіше і легше подивитися в Ютуб, ви дивитеся там. Там вже всі завантажені ці відео для зручності, щоб можна було познайомитися.
Про дихання, дихальні практики. Угу. Жанна, дихальні практики, ну, ефір цього, те, що зараз ефір «Карма любові», Майкл Роуч, насправді, я не зустрічала ніде, щоб він давав саме дихальні практики. Тому я, спираючись на тему, не можу вам сказати, що дихальні практики вам саме по цій темі можу дати. Але якщо дихальні практики інших напрямків, то їх дуже багато. Головне, щоб ви розуміли, що дихання – це не просто впустили в себе повітря і випустили в себе повітря. Ви можете давати цьому повітрю прям назву, да, ви можете давати, що ця енергія, це повітря заходить в мене, зцілює мене там, або допомагає мені йти цим шляхом. Це можна робити саме так. Ну, але, звісно, є саме дихальні практики, які йдуть прямо алгоритмами. Як вони можуть вплинути? А вплинути вони можуть зцілююче, вони можуть наповнювати енергією. Тобто я роблю кожного ранку дихальні вправи, коли я перед чашечкою кави, так, я роблю дихальні вправи, які я для себе обрала, в мене їх дуже багато різних. От, як це мені допомагає, я наповнююсь енергією. Мені, знаєте, таке, як ніби от тоді я проснулася, тоді я себе відчуваю тут і зараз набагато. Це як і заземлення, це як і розширення, це як і відчуття своєї повної сили. Це ті крила, які ви бачите ззаді. Це от саме оцей стан, що я можу летіти, в мене наповнена силою моя енергія, якою я можу ділитися з іншими людьми. Я для себе обирала з різних форматів. Я роблю матрицю дихання, не знаю, чи є вона в такому форматі, тому що це я отримувала від свого вчителя. Також мені дуже подобаються дихальні вправи з енергетичних кодів. Я зараз покажу книгу, ви можете її пошукати. Отака книжечка «Енергетичні коди». Почакровий алгоритм. Я використовую з неї так само деякі дихальні вправи. Вони там пов'язані з чакральним станом, з чакральним, тобто я це все поєдную.
От, ну а так, взагалі, звісно, дихальні вправи – це для зцілення, для наповнення, для будування свого захисту. Все залежить від того, що ви туди вкладаєте. Головне в практиці саме те, що я в неї вкладаю. Іноді ви можете просто водичку пити, на водичку наговорити, як це, звісно, думаю, багато хто знає, вода є провідником наших будь-яких знань. Якщо ви наговорюєте на воду якісь послання, вона потім наповнює ваші клітиночки, а ми складаємося з водички, і тоді ці знання внутрішньо наповнюють нас. Тому можна водичкою так само, да? Але, знаєте, важливо, що це, так, знаєте, така ритуальне діяння, дійство. І ви туди, в цей ритуал особистий для себе, вкладаєте саме свою енергію, своє бажання і своє бачення. І у вас воно буде діяти найкраще, тому що ви його робите для себе так, як ви його побачили. Звісно, якщо ви сумніваєтеся правильно, неправильно, то ви можете в особисті задати питання там, або пошукати саме от, той чи інший ритуали, для себе скласти програму, як я це буду робити, але я все-таки наголошую, що ми кожен особистість і в кожного з нас буде працювати щось своє. Ну, а дихальні вправи – це завжди, завжди корисно, використовуйте це неймовірно для саме оздоровлення, наповнення силами. Це для мене це як прокинутися зранку для того, щоб світити в цьому житті. Ну і зустрінемося наступного вівторка. Вівторок, знову ж таки, не обіцяю, але буду намагатися вийти в ефір. Минулого тижня в мене не вийшло. І знову будемо читати карму любові. Наступне питання. Буду намагатися підібрати щось цікавеньке. І буду рада вашим питанням, вашим коментарям. Пишіть обов'язково, буду рада вас обійняти онлайн. Обіймаю крилами, до зустрічі!